Слава Україні! Так, сьогодні у нас дев'яте березня. Давно не було відео на каналі вже. Та так. В осінній період, якщо чесно, тоді жнива були, роботи куча. Ще плюс е, з цим, з, з людьми, з кадрами дефіцити такі були, що вже не хотілося ні знімати, нічого не робити. Той сезон вже закрив так, як, як та якось ото так закрив. Е, там ще декілька відео знімав, е, були. Ну, не знаю, може трошки пізніше викину, мене що цікавить, там був на сої на одній демоділянці, то по соях викину, покажу, подивитись, може кому цікаво буде. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, там ще по ремонту комбайна щось там робив, ну, то в процесі викину, там декілька відео. Так, а значить, уже у нас двадцять п'ятий, новий сезон, нові виклики. Весна, як бачимо, почалася досить така цікава, дуже рання, неочікувана для <laughs> декого, наприклад, для мене. Ну, та й таке, вже як є. Значить, да, дивлюся, це трошки почав дивитися, що там у нас паніка в Ютубі, всі бігом кинулися вологу закривати, бо тікає, немає і тому подібні речі. А, я не знаю, як там в кого яка ситуація, але я б трошки б, не знаю, ну, дивився б трошки уважніше до того, що робить. Через те, що, е, ну, поспішить і помилок наробити, це така собі теж перспектива. Тобто треба все аналізувати і обдумувати, думати, як його краще і куди краще. В принципі, я теж вже так потрошку починаю вливатися в робочий процес. Дивлюся, приїхав, думаю, ладно, в мене тут, в принципі, обробітків небагато в цьому сезоні. Відсотків вісімдесят площ це будуть прямі посіви. Ну, ось, наприклад, як кукурузу бачите. Виорав оце ось. Це ось була кукурузиня, тут гектарчик теж таке підійшов. Е, минулий рік тут кукуруза була по цілині, і ви трохи, щоб площу підрівняти, бо тут періяки дуже багато було, то вирішив виорати ще раз. У мене, в принципі, оранки там небагато, три гектари. І та сама історія з К П Е, там теж гектарів двадцять п'ять, мабуть, я обробив. І на тому і закінчилось. Так що там теж площі такі, які підрівняти хотів, то, то вони під обробіток, під якийсь і попали. А решта, в принципі, під прямі посіви. А, значить, що по боронуванню нашому? Ось дивіться. Виходжу я, значить, зараз восьма година ранку. В принципі, думав, може трошки раніше, але, ну, в принципі, нормально. Восьма година ранку. Я дивимось, що у нас тут виходить. Я так уже трохи пішов, порився. А, так, а ну видно чи ні? Ну, воно ось по ударам, чуєте? Е, земля мерзлувата. Вон вона мерзлувата. І Замерзша. Тобто, що тут боронувати? Активні температури днів три тільки як почалися. Ну, там скільки було, п'ятнадцять, сімнадцять чи чотири, там, ну, плюс-мінус три-чотири дні. І відповідно ж перед цим були морози. Там скільки там до мінус тринадцяти, п'ятнадцяти, да? То що ми від цього, ну, земля промерзла ж відповідно. А як ми знаємо, розуміємо, коли земля промерзає, то вона ж і відтає відповідно не за день. І того, дивлячись на цю всю паніку, хочу сказати, не поспішайте, того що можна наробити, можна наробити собі тільки гірше. Це мається на увазі, затрамбується, затопчеться і, ну не знаю, підождати ще якісь три-чотири дні, тому що температура висока. І далі в нас стоїть сьогодні сімнадцять, завтра там п'ятнадцять, ну такий діапазон. Ще на найближчий тиждень стоїть, там ще дощики передає, якісь будуть вони чи не будуть, хто зна. Але по такому глею, ну от зараз навіть я глею знайти не можу, того що, того, що воно примерзло. Ось. А вчора, у, ну вчора ввечері я був, уже по темному, то я не знімав, то дуже холодна земля. Прямо, ну, я в руку беру, рука відмерзає. Тобто, ну, немає сенсу зараз тут щось робити, ковирять, розбивати. Тому що ми заїдемо боронами, а вони отак, ну, проскакають, вони ж ось дивіться. Ось бачите, шкрябнуло, да, є тут таке, що ось пересохший там скільки сантиметр чи два. Але далі, отам воно, це вже може відходить, але воно ще мерзле. Тобто не поспішайте. Можливо, в кого запас ґрунтової вологи менший, там, ну, південь, це може для актуальніше для умов півдня, то там, да, дивіться по своїх умовах. А от у нас, це у нас виходить північ Полтавщини, то, ну, не поспішайте. Це ось, думаю, ще зайду два слова по рештках гляну, що тут у нас відбувається. Під рештками тут ось взагалі. Чуєте звук? Мерзле. Отак от. Так що, е, не знаю. Я думаю, ще витримати, не знаю, днів два, три, чотири, подивимось. Там, можливо, ж кажу, по-моєму, середа, четвер, п'ятниця щось малює. Будуть вони чи не будуть, ті дощі, подивимось. А, так, але якась така ситуація. Бо теж ж так, кинувся, думаю, та блін, мабуть, вже пора їхати. А приїхав, подивився, пощупав по цей, ну ні. Як вам якість оранки, скажіть, клас, да?
Плуг діамант в роботі. Ну, в принципі, він у нас так і орав, то я на дуже щось тут якісь такі круті речі і не очікував, але мене в загальному задовольняє. Це все діло, я думаю, заборонується трошки пізніше. Думаю, що у два сліди трошки розіб'ється грудочка, а перед посівом потім подивлюся. Піде культиватор, то буде культиватор, а не піде культиватор, то будуть диски перед посівом. Ну, того що а, тут дерниння, ось бачите, тут минулий рік була кукурудза, а, рік виростив, і ось бачите, який дерниновий чумодан. Ось. То якась така історія. Не знаю, так що, в принципі, може, якщо б це оранка було освоєне поле, да, площа, то може воно трошки ситуація була б краща е, стосовно цих моментів. Ось дивимося, тут таке, наче, наче ось щось окультурене, а все одно не лізе, бачите? Воно мерзло ще. Ну, ну земля ще не прогрілась толком. А ну, блистить чи там трошки, не знаю, чи камера передасть, трошки є, блистить. Воно ще не, не готово. Не готовий наш ґрунт до обробітку. Так, значить, тут був е, прямий посів минулий рік. Це вже другий рік буде тут прямого посіву. Тут по рештках теж, в принципі, дивимося. Так як і на кукурудзині. Під рештками земля волога мерзла. В принципі, мені це подобається. Будемо далі пробувати цю технологію освоювати, дивитися. Але, в принципі, в принципі, перспективи якісь у неї є. По минулому році прямими посівами я більш-менш задоволений. В принципі, я, мабуть, і результатів не показував, не розказував. Да, ну то, в принципі, напишете під відео, може. Хоч зараз зроблю якийсь короткий аналіз, якщо цікаво, по урожайності. У мене там було декілька варіантів. Це була оранка з добривами, оранка без добрив, прямі посіви. Та і все. В принципі, якщо когось зацікавить, то можу зробити ще такий аналіз. Ну, не знаю, по сої взагалі поле. Ну, по кукурудзі воно просто маса така велика, <laughs> мені таке, ну, трошки незвично. А по сої взагалі прекрасно. Тобто тут покров двох років вже збережений. То не знаю, ну, досить непогано. І ще плюс комбайн кейс, ото, е, ці тарілки-розкидачі, розподіл решток, я вам скажу, це дуже велика, дуже класна штука. Того, що, допустимо, з мегою у нас цього розподілу, ну, трошки не вдавалось добитися. А з класом, з цим, з кейсом, то ситуація, звісно, покраще.
Так, ну якось так, в общем. В загальному коротко розказав, що куди як. Так що там далі тоді е, по урожаю напишете, чи цікаво вам це чи ні за минулий рік порівняння. Прямі посіви оранка з добривами, оранка без добрив. Так. Ну, а за боронування теж сказав. Так що думайте, дивіться. Так, все тоді. Дякую всім за увагу. Будемо далі показувати, що ми будемо робити. Всім пока. Ще два слова буквально скажу. Ось сусідська оранка, тут уже ориться, ну, освоєна окультура, окультурена земля, скажімо так. Дивіться, та сама штука, ледве пропихаю. Ось дивіться, відкопав, ось тут дуже видно добре примерший ґрунт. Так що, я думаю, що не поспішайте. Того, що кажу, можна наробити тільки гірше. Чекаємо відповідної погод, погод, відповідних погодних умов і працюємо. Взяв лопатку, думав, покопаюся, подивлюся, що ж воно тут по запасу вологи, бо там, як сказати, взимку я не дивився дуже, що воно тут було, а це, а це, думаю, покопаюсь. Ну, на штик копаю, а далі мерзла земля. Мерзлий ґрунт, так що не поспішайте. Краще трошки не добдять, чим перебдять. Так що всім гарних врожаїв.